Дивіться, дуже така важлива історія, і відповідно, що змінює життя як моє, так і моєго оточення, це саме мікрозвички, які ви втілюєте в життя і постійно їх практикуєте. Тобто нові фінансові звички. 21 день фіксуй все, що буде з грошима приходити. Будь свідомий, втілюй нові фінансові звички, змінюй оточення, будь в ресурсному оточенні, яке буде підтримувати. Саме це працює. Це як займатися спортом вдома, коли є час, а його завжди нема, і ходити в спортивну залу, де тебе чекає тренер, де ти бачиш навколо таких підтягнутих. До речі, ось я тільки з залу прийшов і розумію, наскільки ж для мене зараз ми там з моєю спиною працюємо, <clears throat> є зі спиною моменти, що потрібно там, ну, знати, що робити і як, і це, відповідно, такий комплекс вправ на мобільність. Мобільність, гнучкість, прокачку тих мишць, які були не задіяні. Тобто це дуже така важлива історія, і я розумію, що без тренера, без цього, а це спеціалізований спортивний зал, який на цьому спеціалізується, така історія, і без нього я б сам цього не зробив. Тому і тут, якщо ти хочеш щось змінити фінансово, ну, самостійно це дуже складно зробити. Дуже складно. Знаю, ну, зі свого досвіду, тому я навчався у кращих наставників: Бодо Шефер, Брайан Трейсі, Роберт Кіосакі, Брайан Трейсі, Кен Хонда, Харв Екер, ну і, звісно, Валерій Стрільчик. Так? Тому найкраще, просто найкраще. І вам раджу теж вибрати ту людину, того наставника, з яким ви будете, ну, як мінімум там 2-3 роки разом і втілювати все те, що він каже, в своє життя. Тоді життя почне змінюватися.